На виборчій дільниці в Ужгородській ЗОШ №8 скандал. Офіційну спостерігачку від «Солідарності» виштовхали із дільниці. А все тому, що та нібито заважала виборчому процесу. Насправді ж, жінка намагалася зафіксувати факт порушення, а саме агітації виборців просто перед дільницею.
По-перше, мене вигнали. З самого початку голова комісії казала, що я заважаю зйомкою. Ми прийшли сюди протягом години, через години вона казала, що багато людей жаліються, що я заважаю їй своєю зйомкою. Незаконним рішенням голова комісії зняла мене із спостерігачів, попросила вийти. Я повернулася, роблю просто свою справу. Щоб не було ніяких порушень. Якщо людина не порушує, вона не має права боятися. В кабінку я не заглядаю.
Поки Андріана Дундук писала заяву у комісію щодо фактів порушення, комісія ж за 5 хвилин зібралася і прийняла рішення, аби жінка покинула дільницю. Затим пішли образи і ледь чи не насильне вилучення із дільниці. Жінка зателефонувала у міліцію. Свідки підтверджують, зі спостерігачкою члени комісії вели себе агресивно.
Ну, як свідок події, я побачила, що жінка знімає протиправні дії людини, яка йде кандидатом у депутати від міської ради, являється і зараз в даний час депутатом діючим, ловить людей від воріт, веде до порога, пояснює, за кого голосувати. І жінка це знімала. І на неї з комісії, члени комісії, спостерігачі від Європейської партії напали і почали кричати, що вона вчиняє протиправні дії. Тоді я вступилася, що це не вона вчиняє, а він вчиняє протиправні дії, а вона це знімає, фільмує, будучи одна. От таким чином я втрутилася теж у цей конфлікт. Його не мало бути ізначально. Людина не мала агітувати в день виборів, тоді б ніхто його не знімав.
Голова ДВК не може пояснити, через яке саме порушення жінку вилучили із дільниці. Розказує, що за консультацією зверталася до юриста. До слова, юрист виявився представником Європейської партії. Куратор цієї виборчої комісії від ТВК стверджує, із усіма фактами порушення ознайомиться і справу вирішить.
Зараз юрист скаже законом, чи передбачено, якою частиною пішли якраз брати норми закону.
Ну а чому, на якій підставі було вилучено?
Зараз юрист пояснить, я не юрист.
Ну, але ж ви вилучили людину із ділянки. Чому ж це сталося? Не просто так це рішення було прийнято.
Зараз хвилиночку пояснить юрист. Юрист, на якій підставі?
Пункт 3 статті 64. Голова комісії. Вона відповідає. Нехай відповідає.
Порушення виборчого процесу, я думаю, що вчинили правильно. Тому що ви колегіальний орган, всі проголосували за її, скажімо так, Вона заважає виборчому процесу. Я конкретно не присутствував тут, тому мені треба поки що розібратися. Добре? Мені важко коментувати, але таке право у голови є.
Наразі спостерігачка продовжує роботу. Міліція прийняла заяви за фактами порушень. Триває досудове слідство.